Це видимий вибір, ну і це видимий вибір. А що ж таке невидимі вибори в іграх? Аве, з вами Лера. Сьогодні якраз про них і поговоримо, про ті вибори, які ви не помічаєте, але вони мають неймовірний вплив на вашу гру.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Головне, що нам потрібно второпати, що ілюзія вибору не дорівнює невидимим виборам. Адже ілюзія вибору – це те, коли ви робите, наприклад, неймовірну кількість дій, а фінал все рівно однаковий. Як, наприклад, в Skyrim ви можете взаємодіяти з купою персонажів, мати різні діалоги, квести, але фінал це не змінить. Невидимий вибір може проявлятися абсолютно по-різному. Це може бути альтернативний маршрут, безглузда на перший погляд нагорода, прихований якийсь там персонаж, або так, як це відбувається в Spec Ops The Line. Spec Ops The Line круто показує, що ж таке цей ваш невидимий вибір. Гра прямо не каже, що вам потрібно зробити в ось цей момент. Вона лише каже, що вам треба йти далі. І ви можете вбити хлопця, який встав у вас на шляху, можете поцілити в повітря, а можете просто його штовхнути. Про наслідки своїх дій ви дізнаєтесь лише в кінці гри, а про можливість щось обрати – ніколи. Коротше кажучи, все це зроблено для того, аби вам, великим грошовим мішкам, і мені, маленькому грошовому мішочку, було цікаво грати, аби я використовувала якісь там мінімальні інтелектуальні здібності,
А нема, миші з'їли.
творчий підхід та, в принципі, експериментувала, щоб знайти ці невидимі вибори. Адже лише методом дослідження можна виявити, наприклад, що в четвертому Far Cry є секретний фінал, коли ви все ж дочекаєтесь Фейгана Міна, або те, що вибір фракції в Deus Ex повпливає на подальший сюжет гри та стосунки між персонажами. Тож давайте тепер детально поговоримо про те, які плюси та мінуси у цих невидимих виборів. Моральний вибір в Dishonored, ну, <laughs> давайте чесно, доволі очевидний. Ви або вбиваєте людей, що а-та-та, дуже погано, або проходите гру по стелсу. І про наслідки цих дій гра нам сповіщає десь там з самісінького початку. Ось, це ми визначили. Але гра не сповіщає нам про те, що навіть по стелсу гру можна все рівно проходити доволі весело. От якраз чим більше ви читаєте нотатків, підслуховуєте розмов, тим більше у вас шансів нейтралізувати бажану ціль, не вбиваючи. Таку механіку можна зустріти не лише в Dishonored, її також використовувала гра Deus Ex. Підслуховування розмов, читання електронних листів – все це надавало гравцям більше даних, завдяки яким ви могли знайти альтернативний шлях виконання місії. Але повертаючись до Dishonored, якщо ви пропустили те перше сигналізування, що людей вбивати недобре, <laughs> ну, якщо ми, може, не в курсі, в житті теж не треба, будь ласка. Так от, місто буде заповнюватись пацюками, і тим самим гра сигналізує вам про те, що ви робите щось неправильно. Угу. Але головне, аби не пацюками, як от з минулого відео про баги. Власне, від того, мораліст ви чи ні, буде залежати фінал гри. І навіть якщо вам не шкода людей, то не плачте через фінал. А то я знаю, я не буду витирати ваші сльози, я не буду читати оці плаксиві заплакані коменти. Угу. Плаксиві і заплакані. Вау, використаю два слова, які синонімічні.
І виходить, що такі вибори, вони напряму впливають на наш моральний стан
А я не выдерживаю!
і змушують мене в мої 21 пити корвалол. Да, YouTube, мені 21. Мене просто, банять відоси за те, що думаю, що я дитина. Давайте навіть згадаємо той квест з перевертнем в лісі із Відьмака третього. З одного боку, Геральт дізнається гірку правду, але його винаймали заради неї. А з іншого, ця правда руйнує життя персонажа, який, можливо, нам ще знадобиться. Ну і виходить, що нас ставлять перед вибором або сказати правду, що якби почесно, похвально, або збрехати.
Я вас набрехала, набрехунькала.
Мама казала так не робити, так що не брешіть. Я не брехала тоді. І закінчилося хорошо? Ня. <laughs> Ну і насправді Відьмак, він переповнений такими виборами, бо нас постійно вганяють в стан, де ти думаєш, може, ця репліка дуже підступна і зараз все піде шкереберть, а може і ні. І виходить, що якщо ти поступаєш чесно, це не завжди гарно закінчиться. Якщо ти поступаєш нечесно, теж не завжди гарно закінчиться. Люди, які пройшли Відьмака на гарну кінцівку, як ви це зробили? Іншим же плюсом невидимих виборів стає те, що вони прирівнюють ігровий світ до реального. Ви починаєте в нього, елементарно більше вірити, бо в житті у вас не вискакує вікно реплік, ви не знаєте, як та чи інша людина відреагує на ваші дії, як вона їх оцінить.
Окей.
Але насправді я зрозуміла, що навіть ті вибори, які ніяк не впливають на подальший сюжет, все рівно можуть залишити певний там шрам малесенький такий у вашому серці. Мене лишила гра Firewatch. В грі Firewatch майже будь-яка подія і рішення було неймовірно опціональним. Завжди усі події передбачали декілька шляхів вирішення, хоча прямо про це вам ніколи не говорили. Насправді це якась неймовірна інді, адже вона проходиться всього за один вечір, але лишає певний такий слід гарний в серці, і спогади, я досі її згадую, і я навіть тоді відчула себе трішечки захисником лісу, малесеньким таким. Мені подобалась ця стара, заплутана і неочевидна історія. Я почала емпатувати головному персонажу та <laughs> закохуватись у таємний голос з іншої вежі. І все це можливо завдяки їм, невидимим виборам. Саме вони дають можливість розробникам створити більш цікавий та динамічний ігролад. Ну, <laughs> погодьтесь, гра Firewatch без цієї варіативності була б, доволі нудна. А зараз я швиденько хочу подякувати усім спонсорам цього каналу, які підтримують мене. Я вам дуже вдячна всім, хто підписаний на BuyMeCoffee, хто донатить на банку або просто присилає мені якісь ігри в стімі. Дякую. Наступним плюсом невидимих виборів я виділила те, що завдяки їм є круті повороти сюжету та неочікувані наслідки.
То все розвиток і покращення.
В Mass Effect гра має доволі звичайну діалогову систему, і я б навіть називала її очевидною. Проте гра наповнена моментами з далекоосяжними наслідками, як, наприклад, коли ви вирішуєте лишити чи врятувати якогось ігрового персонажа. Також такими виборами переповнені ігри в жанрі інтерактивне кіно.
Я навіть не хочу згадувати якусь конкретну, бо там таке тупо всюди. Адже варіацій завершення сюжету там, ну, <laughs> просто неймовірна кількість. І усі фінали в ідеалі мають дивувати гравця. Хоча не лише фінали, іноді втрата якогось персонажа, здавалось би, за логічну дію, буде критична для подальшого проходження. Моментів, коли ви будете думати, як переграти це лайно, там безліч. Сміливо можна заявити, що такі вибори, вони розвивають ваш мозок, тому що ви наперед починаєте думати про можливу конфігурацію подій, що випливе з того чи іншого вашого рішення.
Не ведіться.
Окрім того, невидимі вибори можуть впливати на систему та механіку гри, на поведінку неігрових NPC, ну і ігрових там важливих теж, на складність місії чи то квеста, коротше, на мега багато елементів, а найголовніше – на сюжет гри. Але, ну, тут типу крестик, не завжди. От саме ця прихованість і надає реіграбельності проєктам. Ну і напевно ви подумали, що у невидимих виборів є лише плюси. Але ні, тут є і мінуси. По-перше, створення та реалізація таких виборів доволі складна річ для розробника, адже йому потрібно передбачити, який вибір буде плюс-мінус очевидним для середньостатистичного гравця. Адже <laughs> нікому не подобається тупити по 10 хвилин в іграх і не знати, куди ж там пройти, блін. Розробники повинні переконатися, що цей вибір можна виявити за допомогою дій гравця, спостережень або логічного мислення, а не покладатися лише на метод проб та помилок і якихось гайдів в інтернеті. Крім того, наслідки цього вибору мають бути значущими, в якійсь мірі навіть очевидними для гравця, аби він, по-перше, зрозумів, що він взагалі зробив якийсь невидимий там вибір, а по-друге, вони можуть ще якось там або карати, або нагороджувати гравця за його зусилля, або навпаки їх відсутність. Тим самим ви відчуваєте більшу присутність в самій грі. Ми сьогодні згадали доволі багато ігр з невидимими виборами, але <laughs> це все, що я змогла пригадати. Якщо ви знаєте більше, обов'язково пишіть в коменти, мені буде цікаво почитати. А поки ви пишете коментар, я хочу сказати, що невидимі вибори присутні, напевно, в дуже великій кількості ігор, але не завжди їх просто знайти. <laughs> Не дарма ж вони невидимі.
Хе-хе-хе.
Тож добре, що ми все ж таки не бачимо ігри наскрізь, і вони можуть нас дивувати. Аве.